Доброго дня, шановне панство. Оце прям швидко. Навіть підготуватись не встиг. Так, давайте. Так. Так. А, підете на дерево, на камінчик. Так. Оп, сюди. Що я тут встигну? Ага, встигну зробити. Тоді добиваєте. Сюди. Потім робимо хід конем. Хід складом. Сюди виходимо. Так, ну, в принципі, ми знаємо 2 на 2. Тому дерево. Давайте, давайте. А можна ось так? Hello. Я вас зрозумів. Що ви такий неслухняний. А. Ага. О, дивіться, отже в мене тут гора. А це вже серйозно і цікаво. Так. Поїхали. На захист. На захист. На золото. Блін, золото забув поставити. Ну, добре, зараз. Ой. Золото ще 6 треба. 6 золотих. Так. Не проти мене Анубіс. Кажуть, Анубіс сильний парень. Сильний хлопець. Як Еней. Еней був хлопець моторний, Анубіс скоріше також. Поїхало виробництво. Так. Ого, я можу прям академію вже будувати. Серйозно. Оп. Давайте отак. Так. І де он мій опонент? А, ось.
Ось так. І ось так. Заходимо з усіх сторін. Сюди. Є. Ось так. Селянами. Все. А, він типу. Arrivederci. Що зовсім? What an idiotic. Оце образи пішли. А це вже образи. Я тобі дам idiotic game. Normal, fast, rush, push game. Rush, push. Господи, що я таке сказав? Rush, push game. Окей. На каменюку підеш. А, якраз каменюки не вистачає. Давайте добудуйте і на каменюку підете. Нам побудувати треба ще один. Так, сюди. На каменюку. Угу. Нехай стоїть. Rush push game. Сюди, будь ласка. Так. В принципі, ми можемо. Давайте. Ага. Можливо, нас він не побачить. Це було б дуже-дуже крутецьке. Угу. Так. Ага. Ходимо далі. А можна просто пройти далі. Угу. Так, сюди. Угу. Супер. Так.
Давайте йому захопимо дуже багато. Зробимо так, вдосконалення. Сюди я хочу зробити академку. Все ж таки академку зробимо. Зробимо загін. Ви просто будете робитись. Вдосконалення. 1250. Так. Золото. Подивимося, що там ще є. Так, золото поліпшення. Дерево і золото. Поліпшення на золото. Скам'яка на дерево. А, мало. Ого. Жорстко. А, ні, не треба. Спочатку поліпшення зробимо. Нашому золоту. Нашому золоту, кажу, є. Так. Ви двоє. Спокійно робіть ось такий парканчик. Тепер, в принципі, можна. Що тут? Їжа. Поліпшення на їжу. Ще один. І на дерево. 72. 120, давайте. Є. Вперед. Ще давайте зробимо козачків. Дерево. Прям товпа на дерево йде. Це добре. І. Так. Давайте. Ні, так не можна. Ось так. Ага. І все ж таки. Так. Ось такий захист. А, нам на дерево. Так. Зрозумів. Давайте. Ні, ось сюди на дерево. Так, ось так. А потім на дерево. Дерево. А, чого не вистачає? Залізо.
Тут залізо. Так. Ще один міський центр. На дереві. Угу. Давайте зробимо ось так.
У нього дуже прокачані війська, якщо що.
Їжа. Цікаво. Не встиг. А, ні, встиг. Ні, не встиг. Ага.
Так, ти не прокачав війська.
А можна? Можна, якщо дуже сильно потрібно. Давайте вперед. Так, залізо. Зробіть нам ПДМ-ку. Так. Бачите. Ого. Так. Зробимо козачків. Так. 4900. Сюди. Лапнемо тоді. Ага, там стоїть. Так. Ось так. Їжу. І козачків будемо робити. І ще козачків. Ага. Всякий випадок. Прокачані війська. Коли війська прокачані, це дуже добре.
Якщо в тебе є дерево, підкинь трохи, будь ласка.
Так, ось так козачки. Дати ресурси. Камінчик. Так, ось так.
О.
Здається, забагато.
Дякую, дякую. Нормально.
Ага.
Угу. От сволота. І як він це бачить? Прям цікаво. Прям реально все бачить? Дивимось. Та, блін, ну серйозно. Ага. Ось так, ось так. Дивимось. Угу. Сюди. Та що ж таке золото? Начебто я поліпшував золото, ні?
Можеш підкинути трохи заліза? Хоча б 500.
Угу.
Дякую.
Блін, капець.
Це точно.
Угу. Ай. Господи, це просто якийсь.
Ні. Ага. Так, проходимо, проходимо. Блін, встиг. Ай. Блін, мені це дуже сильно не подобається. Ой, блядь, як дуже сильно. Чесно, блін, ну, немає сенсу, мені здається, продовжувати.
Ну так, він нас переможе. Немає стайень достатньої кількості, а в нього їх вже 4.
Добре, все.
Угу, добре. Дякую.
Та, будь ласка. От блін, що поробиш? Шкода. Хоча. А звідки у нього ці? А. Блін. Можливо, треба було останній бій дати. Блін, щось в мене тупо, якщо дві нації так погано йде, всього не вистачає для двох робити. Жах просто, коротше. Щось мені це реально просто не подобається. Ой, хоча по людям, блін, погана гра. Закидайте бананками. Блін. Ну добре, напишіть, будь ласка, от реально я от не розумію, в чому в мене проблема. Я тільки починаю другу націю робити, і в мене якісь реально проблеми, що не вистачає ресурсів залізу. Я їх пополіпшував. І ще оце пропустив. Просто, господи, цей бугор. Краще б його не було, реально. Не побачив третій захід. При тому, що я сказав їм обійти зверху, і вони обіходили знизу. При тому, що зверху можна було обійти. Алло, я подумав, що там зверху немає. Добре, що я подумав, що там зверху є, але всередині ще в нього було. Я не здивуюсь, якщо я і третій замурував вихід, і буде підземний якийсь, про який я не знаю. Ну це прям така подстава. Жорстко було. Ну добре, дякую. Сподіваюсь, було хоч щось цікаве в цій грі і чомусь можна було би навчитися, бо я не навчився. Добре, дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо.